Учні. Роздуми над Божим Словом на середу першого тижня Адвенту. Того часу Ісус прийшов до Галілейського моря і, піднявшись на гору, сів там. І прийшло до нього багато людей, маючи із собою кривих, сліпих, калік, німих і багатьох інших. Їх поклали до його ніг, а він зцілив їх. Тож люди дивувалися, коли бачили, що німі говорять, каліки здорові, кульгаві ходять і сліпі бачать. Прославляли Бога Ізраїля. А Ісус, покликавши своїх учнів, сказав: «Жаль мені цих людей, бо вже 3 дні перебувають зі мною і не мають що їсти. Не хочу відпустити їх голодними, щоби часом не ослабли в дорозі». Та учні кажуть йому: «Звідки нам у пустелі взяти стільки хліба, щоб нагодувати таку юрбу?» А Ісус запитує: «Скільки хлібів маєте?» Вони відказали: 7 і декілька рибин. Звелівши людям сісти на землі, Він узяв 7 хлібів і рибу та, промовивши подяку, розломив і давав учням, а учні юрбам. Усі поїли й наситилися, і зібрали шматків, що залишилися, 7 повних кошиків. Від чого розпочалося покликання учнів? Від Ісуса, який проходив попри Галілейське море. Початок мого покликання знаходиться не в мені, а знаходиться в Господі. Він є початком. Початок покликання також прихований в словах «Ісус прийшов до Галілейського моря». Ідучи попри Галілейське море, Ісус залишає тобі вибір. Можеш його затримати, а можеш дозволити піти. Господь не силуватиме тебе. Матвій зазначає, що все відбувається серед монотонної буденності, серед щоденних занять, в середовищі, в якому виросли перші учні. Петро, Андрій, Яків та Йоанн день в день займалися такою ж самою працею, але тільки одного дня Ісус Господь прийшов до Галілейського моря.
Твоє життя може залежати від однієї миті. Не пропусти її. А що було б, коли б Петро того дня вирішив поспати довше? А Андрій, побачивши, що немає Петра, плюнув би на все і також пішов додому. Так наче всі попередні дні монотонної праці існували заради того одного дня, коли Господь прийшов до Галілейського моря. Як ти дивишся на історію свого життя? Чи не припускаєш, що, можливо, всі важкі події, які ти переживав минулого року, були заради одного дня, коли до тебе навідався Господь? А може, тому ти не зміг знайти кращу роботу, щоб одного дня, одного разу зустріти у своєму офісі серед скреготу принтерів людину, яка привела тебе до Господа? Може, тому тобі не вдалося виїхати за кордон, бо в місті, в якому ти жив, одного дня проходив Господь. Є час благодаті, який грецькою мовою називається кайрос. Це може бути один день, а може бути одна мить. Але та мить була, тому що був той день. Ревека щодня виходила до джерела набрати води, і так день у день, аж до дня, коли не зустрів її там Елієзер, слуга Авраама, і не забрав її з собою як наречену для Ісаака. В Євангелії від Йоанна ми інколи зустрічаємо загадковий вираз «Година Ісуса». Ісус йде до Єрусалиму заради однієї години, години, в якій відбудеться відкуплення людського роду. Але щоб та година настала, мав настати день. А щоб настав день, мав бути рік тощо. Твоє життя може залежати від однієї миті. Будь чуйним, не пропусти її. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.